Ви згадали е, в попередньому спічі, що от вітряки, вітрова енергетика – це складно і проблемно.
Це для приватного домогосподарства.
Е,
Бо там є санітарні отступи, шум і так далі.
А от які вимоги? От у нас в регіоні е, є, ем, скажімо, е, інвестор, який робить проект на встановлення фактично поля вітрогенерації. Чи буде це, скажімо, назвемо так його, щастя для всіх, чи не буде? В чому ризики?
Е, по-моєму, в селищі Володимирець. Цей це проект?
Це наше селище.
Так, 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 так. Ми його, до речі, хотіли купити, слава Богу, не купили. Але встигли купити в Житомирській області на кордоні з Білорусією поруч.
Так в чому ризики тут будуть?
Ні, тут ризики є, якщо ви в приватному домогосподарстві на своєму подвір'ї ставите вітрогенератор. Він дає е, шум, вібрацію і має е, бути санітарні отступи, щоб вашим сусідам було комфортно. Якщо проєктується в чистому полі, тобто greenfield проєкт робиться, туди відразу закладаються всі ці санітарні отступи, і ви будете чути шум від лопатей е, вітряка, лише коли під'їдете до нього е, безпосередньо.
А екологічна небезпека, яка або ризики? Це ж, е, по суті, знову ж не
Не доведено.
Проходить, проходить оцінку впливу на довкілля.
було досліджень чи не доведено?
Ні, дослідження проходять.
Це дві речі різні.
Щоб побудувати вітропарк, цілий рік замовляється лише такі дві організації в Україні, які виконують орнітологічні дослідження. Тобто скільки там птахів на один квадратний метр, скільки вони там пролітають, якими зорями вони пролітають, там отакі звіти дорогезні. І це досліджується, потім робиться так звана оцінка впливу на довкілля, вона проходить і державну експертизу, і громадське обговорення, і декілька
Е, до речі, громадське обговорення обов'язкове?
обов'язково для вітропарків.
Воно має бути згідно законодавства, чи може бути Фількіна грамота і все зроблено?
Згідно законодавства, звичайно. Звичайно, бо приклад, здається, вчора е- окружний господарський суд в, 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 в Закарпатській області е- відмінив проект з будівництва вітропарку для вітропарків України. Тому е, на основі е, того, що е, частина громадян поскаржилася, що вони не, не взяли участь в громадських слуханнях. Така ситуація.